Так, привіт, друзі! Поки в мене майстерня працює, все друкується, шумить, товчеться. Рядовий тюленів у мене на стражі. А, я працюю. Помічник мені сьогодні поміг трошечки більше зробити, ніж я на те очікував. Сьогодні ми відправили двадцять систем і ось скільки наробили. Я їх навіть не порахував. Ну, тут не все дороблене. Завтра ще буду доробляти. От, що до цікавого. Поїхали, подивимось цікаве. У мене з'явилась така от чудосія. А, значить, це руський народний дрон. А, чому він руський народний? А, тому що це серійна модель. Це не просто так, знаєте, як у нас можна береш і от збираєш якусь F P V модель і тралі-валі. От, а таких було зібрано доволі багато. От, але ж ви бачите, воно повністю зібрано з рама куплена, не саморобна. І все воно, по суті, куплялось. От. А у руських воно фрезеровано на текстоліті. От. Ви можете сказати, що та ерунда, <clears throat> любий дурак може купити фрезер і то фрезерувати у себе в гаражі. Ні, ніфіга. А чому ніфіга? Тому що а, у відкритих, в відкритому доступі є про цей бумеранг у них е, інформація. Десантники С В О получили невидимые врагу дрони камікадзе «Бумеранг». То ми розуміємо, що це дрон камікадзе. Тут от якесь туловище, бачите, ковиряє цей дрон камікадзе, ляля-валя. А, ну, нічого нового ми тут не побачимо. Інформації, звісно, що а, ніякої. А, це не єдиний істочник, є ще у них десь і відео, але у мене воно не завантажується, бо V P N щось не працює на їх сайтах по-людськи. Ну, да і хрін би з ним. Якщо цікаво, просто можете саме пошукати інформацію про нього. От. А чому це дійсно камікадзе? Бо якщо ми подивимось ось так, а, отаким чином ставимо акумулятор, от, і вмикаємо живлення в нього, а, то ми розуміємо, що ці хлястики у нас працюють на зажим акумулятора.
Чик. На зажим акумулятора. А знизу цей поводок, бачите, він, напевно, пристягувалась сюди якась бараболя. Я не знаю, що сюди, яка ракета пристягувалась. От, це тільки руським відомо. От, але воно таким чином працювало. І знаєте, що дуже-дуже прикро? Дуже прикро, що воно зібрано дійсно із доступних компонентів. Що ніякі санкції на ці дрони не працюватимуть. Ну, давайте подивимось, чому. Текстоліт вони можуть фрезерувати скільки завгодно в будь-яких масштабах і об'ємах, бо ну, його взагалі завалились. Я серійники на ньому всі прикрив, <laughs> то нічого ви не побачите, бо це серійна модель і у нього є серійний номер. Отак от, все по-взрослому. А, такі роз'єми X T дев'яносто, їх греблю гати і ніякі санкції на них не працюватимуть. А, шлейки можна відшивати в будь-якому підвалі. Камери, взагалі, я думаю, що у них немає проблем з тим, щоб їх купити. Дру-, мотори з лопастями можна купити у них там в будь-якому хобійному магазині. Антенну патч можна, по суті, хоч таку поставити, хоч самому сколхозити, там нічого немає такого. Приймач у нього, зараз я не подивився, Beta F P V. Ну, не знаю, не знаю на що, про приймач. Я думаю, що їх можна в карманах жменями возити з-за кордону. Тому, я думаю, теж проблем не буде їх збирати. Поїхали далі. Він трошечки пошкоджений, у нього стоїчки погнулись, напевно, щось на нього впало. От. Ну, тут ми нічого такого не бачимо. Тут у нього джі пі ес Mateksys. От. Ви бачите маркування на платі. Нічого воєнного тут немає. По суті, можна купляти скільки завгодно. От. Ну і у нього польотник, ви бачите, теж розповсюджена версія. От. Це нам каже про те, що вони можуть збирати отакі дрони камікадзе просто вагонами, тисячами, і ніякі санкції на них не працюватимуть. Якщо ви маєте свою думку та точку зору по поводу цього камікадзе, пишіть мені в коментарях. Так, зараз я під'єднаю його. Так, о, він навіть у нас Бачите, навіть бачиться. Отака от історія. Ну, у нього пошкоджено, пошкоджено відео. От, тут вдарено дуже сильно, вм'ятина. І він не працює. Камера, я думаю, ціла, а ось передавач у нього навряд чи цілий. Отака от історія. Так що, друзі, бувають і такі бумеранги долі. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, ставте вподобайки. А ми тим часом працюємо, працюємо, не зупиняємось, сипане, сипатимемо бавовну на голови а, проклятих захватчиків.